У Мукачівському вищому професійному училищі №3 відбулася важлива подія – презентація FPV-дронів, які активно використовуються в сучасних умовах, зокрема на передовій. Під час презентації спеціалісти розповіли студентам та вчителям про особливості роботи FPV-дронів, їхню унікальність та практичне застосування.
Вирішив завітати до свого рідного училища і розказати трошки про застосування БПЛА на війні, про їхні можливості, зацікавити, можливо, майбутніх винахідників і інженерів в тому, щоб вони переходили в сферу БПЛА і взагалі в авіацію. Вчора був День гідності, власне, і ми за допомогою безпілотних літальних апаратів, за допомогою авіації гідно відстоюємо нашу територіальну цілісність і взагалі мир у нашій країні.
Особливу увагу приділили ролі цих апаратів у найгарячіших точках. Вони допомагають військовим виконувати бойові завдання, зберігаючи людські життя.
Це апарат БПЛА літакового типу. Його задача розвідувати та коригувати артилерію. Будемо, скажімо так, ознайомлювати наше молоде покоління з сферою БПЛА, як воно працює, як воно розвивається в нас в Україні, які перспективи в даній сфері є для наших дітей, тому що діти – це наше майбутнє. От це свого роду такий соціальний проект від нашої компанії. Приїхати, розповісти, показати, розказати. Можливо, це когось змотивує краще вчитися і в подальшому ставати крутими інженерами.
Студенти із захопленням слухали, ставили запитання та навіть мали змогу детально роздивитися дрони. Для багатьох це стало відкриттям світу інновацій, адже подібні технології розширюють можливість не лише у військовій сфері, а й у повсякденному житті.
Сьогодні до нас прийшли представники з Збройних сил України. Це там присутні два наші колишні учні. І дуже цікаво було про те, що вони розказували, що презентували нам техніку, яка може допомогти нам вибороти перемогу, як її складати.
Сьогодні до нас прийшли та розказали, як дрони допомагають на війні в боротьбі проти окупантів. Нам розказали, що дрони – це досить хороша річ для вишуковування, ну, ніби для визначення місця позицій ворога, що можна з допомогою дронів ну, скидати гранати, ну, стримувати напір росіян.
Відбувається саме показ Дронів, які використовуються на передовій, ті FPV-дрони, звичайні дрони літакового типу. Це дуже так розвиває і дає учням розуміння, що відбувається на передовій і на що ми збираємо гроші і допомагаємо армії.
Вчителі зазначили, що такі заходи сприяють розвитку технологічної обізнаності молоді та спонукають до зацікавлення інноваціями.
Відбувається зустріч з представниками Збройних сил України, які розповідають відповідно про те, як вони захищають нас усіх, нашу державу і нас, в тому числі на сході України. Розповідають про відповідно події, які там відбуваються, якими засобами це робиться. І я вважаю, що це дуже корисно для наших дітей, тому що і не лише для дітей, а для всіх нас.
Ця подія підкреслила, наскільки важливо залучати молодь до ознайомлення з технологіями, які формують майбутнє, і довела, що навіть в умовах викликів освітні заклади можуть відігравати ключову роль у розвитку інноваційного мислення.